Вітаю, друзі! На днях я наштовхнувся на фрагмент руснявого телемарафону, де вічно унилий ведучий «Комсомольської правди» Іван Панкін бере інтерв'ю у так званого учасника С В О Олексія Селіванова.
Участник специальной военной операции, телеграм-канал «Друзья», майор Селиванов. Алексей, здравствуйте.
І вже перше, що різануло мені слух, це саме формулювання «учасник С В О». Тобто вони самі й досі уявлення не мають, що у них там відбувається. Війна, не війна, конфлікт, спецоперація, тому у них не боєць, навіть не ветеран, їх сакральне слово, а просто учасник. Учасники можуть бути турніру, конкурсу або тройнічка, але не війни. Як казав Жорж Сен-П'єр, ти можеш грати в футбол, але в М М А не грають. Русачки вже настільки хочуть договорнічку та передишки, що починають маскувати навіть власних вояків, бо якщо війни не було, то і програти в ній неможливо.
Сегодня В С У стонут вот ютубы, социальные сети, укра-, тиктоки украинских э, боевиков. Я часто смотрю, поскольку я хорошо знаю украинский язык,
Наші опоненти розраховували не на раптовий золотой дощ.
Давай перейдемо на особисте.
Покупати собі в кошачьих магазинах.
я хорошо знаю украинский язык, и эту ротацию, как морковку, обещают украинским э, вот этим вот э, новобранцам с восемнадцати до двадцати четырёх лет, которых пытаются заманить миллионом гривен в украинскую армию.
Я навіть хочу йому вірити, що він знає український язик, тому що він сказав саме український, а не український, як безліч наших хахляків.
Погибают за полгода, за год единицы людей. Я знаю такие подразделения. Вот в моем подразделении, которым командовала Мига, э, за полгода напряженных боев в Клещеевке и в Соледаре погибло восемь человек за время его командования.
Він тільки що казав, що не вірить у фіксований річний контракт малих мільйонників, у що дійсно вірять не всі, та одразу почав розповідати казки про російські підрозділи, де майже не вмирають. Вірю, я повірив, що там просто набирають більше хілерів, після чого вони підскакують та біжуть далі. А всі ці відео зі штурмами на милицях – це укропівський фотошоп.
Вы сказали, готовы до Киева и до Львова, ну и они, соответственно, в обратную сторону тоже готовы. Ни конца, ни края, получается, не видно.
Наступне питання було взагалі цікаве. Типу, всі хочуть воювати до останнього. А де ж тоді кінець? А що робить? Ми ж не такі, як русня, тобто не такі, як хохли. Інше кажучи, це питання медійний лубрикант великоросам, підготовка до того, що Р Ф проситимуть заморозки війни. Вони вже її просять та тиснуть через свого американського агента, та думаю, це ще не кінець. Не просто так вимагають вони зупинку вогню саме в Чорному морі, де Росія отримує максимальних пиздюлів.
Я вижу в этом вопросе манипуляцию и вижу политический заказ.
Так, цей гусяра знову довів, що рівень його ай к'ю дорівнює сучасному рівню їх Чорноморського флоту. Він побачив маніпуляцію та госзаказ у питанні «Комсомольської правди», тупо максимально державних ЗМІ. І це настільки потужний рівень дедукції, що нагадує Аманду Сейфрід в Mean Girls, у якій груди передвіщали дощ, коли він вже йшов.
Начальник штаба третьей отдельной штурмовой ди-, э, бригады, это самое нацистское подразделение, командует нацист Белецкий.
Такие случаи, как крокусы, они будут возникать не раз в год и не раз в два года, они будут возникать постоянно, потому что на это будут работать все украинские спецслужбы. Мы ввязались в эту войну. Хорошо это или плохо, это не я решаю.
Не часто москворили визнають, що вони почали війну. Зазвичай це кляті укропи напали на ядерну державу просто по приколу. Тому впевнений, цього вусатого чекає мінус сто social credits та місяць без ліверки та склоумивача Дід Мороз.
Россия использует президентство Трампа для того, чтобы выйти из санкций, для того, чтобы решить ряд своих вопросов, для того, чтобы выйти из той изоляции, в которую ее поместили. Я позитивно воспринимаю переговоры.
Дуже цікаво регулярно бачити визнання, що Р Ф просто юзають помаранчевого в своїх цілях. Та справжній мир їм не цікавий, тільки послаблення позиції України та передишка для наступного ривка. І те, як США це ігнорують, знову доводить, що чуваки там вже домовились без нас. Але як би вони не намагались, притиснути нас не виходить і, впевнений, не вийде.
Почвы для договорняка я сейчас не вижу. И они не могут передать нам эти регионы, наши конституционные не могут освободить Запорожье и Херсон, потому что в этом случае они слишком усилили своих нацистов. Нацистские бригады, в частности Азов и третью отдельную штурмовую, первыми разворачивают в корпуса. У нацистов сегодня на Украине есть танки, артиллерия, все что угодно.
Цей хоча б більш-менш тверезо дивиться на ситуацію і теж з вусами. А як вам все? Точно не збіг, треба слідкувати за ним.
Я даже не спрашиваю, где он, этот победный конец, в какой точке Украины находится. Это мы уже, в принципе, обсуждали сто раз, и все дают разные ответы.
Цікаво слухати, що вони начебто не знають, де кінець С В О в їх розумінні. Вони то знають, повна окупація України в їх планах, але не скажуть відкрито, бо це неможливо і треба готувати бидло до більш реалістичних ітогів. Але в цілому цікавий підхід. У руснявого самурая немає цілі, лише мікрокредити та швабравачки.
Части украинские, в том числе нацистские, их э, расширяют. Расширяют все беспилотные подразделения, потому что они напрямую могут внедрять технические новинки. Мы должны внедрять технические новинки напрямую, и тогда мы победим.
Нет. Як чуєте, нікого вони не бояться так, як безпілотних нацистів. Ну, якщо з другим ми допомогти не можемо, то з першим без проблем. Аеророзвідка першого штурмового бату дев'яносто другої бригади продовжує утилізацію москворили. Але перехід на новий тренд, оптоволокно, ну дуже дорогий. Ви вже бачили, як працюють наші пекельні літуни, та зараз нам треба трохи допомогти їм придбати верстат для намотування оптики та, власне, саме волокно. Ми вже проспали вспишку трохи, тому треба нас доганяти. Прошу допомогти моєму батальйону. Реквізити в описі. Важливий кожен дінеро та ніколи не забувай стару школу.